Друзі, вітаю! Інститут вивчення війни дав інформацію, що Путін відкидає мирну пропозицію Трампа. В той же час політичні інсайдери кажуть, що Путін не оголошує нову мобілізацію, надіючись на мирні переговори Трампа. Де правда, хто маніпулює і загалом який план Путіна? Давайте проговоримо. Тим більше є його прес-конференція. Вчора пізно ввечері він теж зробив кілька гучних заяв і по новому переговорному майданчику в Словаччині, і по економіці. Він каже, що нам і не треба, щоб швидко росло, і повільно хорошо. Тільки що ж святкували рік швидкого <laughs> росту в 1%, а зараз кажуть, що і швидко не треба. Ну і, власне, по Орешнику обіцяв знову вдарити, а Financial Times вийшла з деталями, на базі яких західних компаній вони цей Орешник роблять. Можливо, якщо перерізати пуповину технологічного постачання, то можна зробити так, щоб Орешника й не було. Ну і Папа Римський анонсував свій візит в Україну. Давайте поговоримо про деталі. Друзі, підпишіться на цей YouTube канал, поставте лайк, поставте дзвіночок, порекомендуйте його друзям. Ми боремось з російськими наративами. А ще ми з вами боремось з російськими окупантами. І дуже прошу зробити донат на наземні дрони, які будуть обладнані спеціальними кулеметами і без людської участі зможуть іти в атаку. Ну, зрозуміло, дистанційно ними треба буде керувати, але загалом це для економії наших з вами життів, людей, українців. Ми хочемо, щоб воювали більше роботи, а не люди, тому у нас така ціль – більше вкладати в інноваційні продукти. В даному випадку наземні ударні дронові комплекси – це та ціль, яку ми купуємо для 49-ї бригади Торецький напрямок. Будь ласка, більше половини ми зібрали, 100, 200, 500 гривень на банку, картку чи PayPal. Будь ласка, закиньте. А ми з вами починаємо. Експерти Інституту вивчення війни вказують на те, що Путін відкинув пропозицію, яку розробляє команда новообраного президента Трампа щодо можливого мирного плану. Аналітики зазначають, що Путін напряму відкинув пропозицію, яку розглядала команда Трампа, відкласти членство України в НАТО щонайменше на 10 років як умову припинення війни в Україні. В огляді вказують на те, що Путін відповів 26 грудня на прохання журналіста прокоментувати пропозицію команди Трампа відкласти членство на 10-20 років. На що він сказав, що не має значення, чи вступить Україна в НАТО сьогодні, завтра або через 10 років. Дослівно це звучало так. Заява в ІСВ. Заява Путіна від 26 грудня є частиною серії коментарів, які він зробив останнім часом, підтверджуючи свою відмову розглядати компроміси щодо його вимог на кінець 21-го, початку 22-го років. Ці вимоги включають примушення України стати постійно нейтральною державою, яка ніколи не вступить до НАТО, введення жорстких обмежень на чисельність української армії та відсторонення української влади. Ось тут дуже важливо зараз зрозуміти, що Путін не хоче Україну в НАТО не через 10, не через 20, він не хоче Україну в НАТО взагалі ніколи. Нейтральна, незахищена сіра буферна зона – це його бачення України, яку завжди можна захватити, на яку завжди можна напасти. Кремлівські падавани, які тут були різні бойки, Медведчуки, Рабіновичі, завжди кричали одне й те ж саме. І решта кремлівських лизоблюдів кричали, що ось треба бути як Швейцарія. В Швейцарії сусіди адекватні, на них ніхто не нападає. В Швейцарії лежать всі світові гроші, на них ніхто не нападає. Тут хворий на голову сусід, який кожному своєму сусіду приніс горя. Вчора азербайджанцям збивши їхній літак, останні 100-200 років білорусам приносять, фінів землю крав, людей вбивав, в нас намагається людей вбивати, землю красти. І далі, далі, далі. І Грузія, і Молдова, і багато інших. І Польщу вони ділити хочуть. Тому ми розуміємо, що цей нейтралітет – це якраз історія для того, щоб знову напасти, знову знищити. Україні потрібен серйозний ґрунтовний захист. З другої сторони, ми бачимо, що наші політичні джерела кажуть, що ні, поки що Путін жде інаугурації і чекає історичної політичної можливості укласти якусь угоду. Тимчасову, не тимчасову, зрозуміло, що є нюанси, але жде, бо інсайдери кажуть, що мобілізацію нову не оголошував. Нова мобілізація означала б нову хвилю війни. Він все-таки намагається скористатися приходом Трампа до влади. Інститут вивчення ж війни каже, ні, навпаки, зриває. Інститут вивчення війни – структура ближча до демократів. Нам важливо не стати частиною протистояння демократів-республіканців всередині їхньої країни на нашому питанні. Ми повинні бути з обома, з американцями, а не окремо з демократами чи республіканцями. Друге, зрозуміло, що те, що не зміг Байден, краще зірвати Трампу. І навпаки. Для нас зараз важливо український інтерес дивитися за допомогою Сполучених Штатів Америки. Ось це ціль, але не партійні історії. Тому бачимо тут певну політичну партійну маніпуляцію, але в той же час повинні пам'ятати, Путін в цілому не прагне миру, спокою і безпеки для України. Відсутність НАТО – це перший тому сигнал. Геноцид і голодомор – ось його ціль. Ось що він хоче зробити тут в Україні. Це ми повинні пам'ятати. І коли кажуть, Путін налаштований на переговори чи не налаштований, це не має значення. Він може мати ставлення до того чи іншого переговорного процесу. Його ціль – знищення нас і вас разом взятих. Вбивство й геноцид, розстріл всього українського. Не просто так була Биківня, не просто так вивозили на Соловки. Нічого не змінилося. Вчора по збитому літаку чітко видно, як вони його, аби з території Росії, хай краще в воду, і ніхто про це не згадає. Ось це стиль Росії. Точно так же зачистка національного компоненту на території, яку хочуть колонізувати. Ось це важливо розуміти. Ця війна не на рік, на два, на тисячі років. До моменту, поки ми не станемо сильніші, ніж вони. Технології, політичний розвиток, геополітичні союзи, ну або з інше, розвал Росії. Це теж можливо. Я веду до того, що не важливі зараз ці заяви, але й важливо не стати зманіпульованими в оцих заявах. Просто щоб ми пам'ятали. Далі. Путін дав прес-конференцію, був неформальний саміт лідерів пострадянського простору. Алієв туди не полетів, бо путіністи збили його літак. От, з його громадянами він полетів назад. Що обговорювали із важливого? Путін хоче, не проти в Словаччині, щоб був майданчик для переговорів. Ну, щось нове треба. В Будапешті нас обкрадали, в Стамбулі нас обкрадали, в Мінську нас обкрадали. Ну, поляки зараз, типу, більше з нами. Ну, от, тому, типу, не будуть, хоча через Польщу готові вже нафту і газ транспортувати, кажуть, тільки кнопку нажміть. Ну, от. А де ще Україну не обкрадали із сусідніх країн? Ну, в Словаччині ще не обкрадали. Все, давай в Словаччині. Фіцо готово розстелився перед Путіним, говорить, беріть, давайте переговори. Зрозуміло, що нам це точно не підходить, давайте в Вашингтоні. Давайте в Вашингтоні зустрінемося і там поговоримо.
Дальше, Путін каже, але ставимо цю інформацію під сумнів, що Байден пропонував йому відкласти вступ України в НАТО, Путін не погодився. Далі, економіка Путіна в наступному році рости буде повільніше, це значить отрицательне наступлення, що ми бачили, наприклад, в Сирії, але каже, нам та й багато, щоб росло, не надо. Типу, ну окей, побачимо. Наша задача зараз схлопнути тіньовий флот 90% того, що фінансує його армію. Далі, завершення війни в 25-му Путін сказав, що вірить в Бога, в чому я дуже сумніваюсь. Росія якраз таки збудована на інших засадах, але точно не вірить в Бога. Як мінімум, вірячи в нього, вони розуміли, що за все зло, що вони роблять, прийде покарання. Воно прийде, але не через те, що вони вірять в Бога, а через те, що українці точно їм не дадуть спуску. А ще історія. Папа Римський сказав, що приїде в Україну, про це сказав блаженніший Шевчук. От, поки що немає точного часу, коли саме понтифік зможе бути в Україні. Поки що немає точного часу, коли, як, ну він про це повідомить, ну але начебто має бути. Добре, що блаженніший Шевчук його запрошує, папу треба міняти. Папа важливий лідер на світовій арені, але, на жаль, поки що є дуже проросійським лідером і треба з ним комунікувати, треба сюди привозити, треба показати йому, що відбувається зараз на Донбасі, вести туди. Ми розуміємо, що він дуже зайнятий, але треба їхати, треба на Херсонщину, хай поїде Салтівку, подивиться, і далі, що на Харківщині робиться. Просто хай відчує. Ми віримо в те, що в ньому хоча б щось святого на йоту залишилося. От папа буде, ну, надіємось, що пораньше. Хоча, знову ж, я дуже сумніваюся. Чесно, я радий, що запросили, але я дуже сумніваюся. Ну і ще одна історія. Сили оборони Хаймарсом точно поцілили в високопоставлених російських офіцерів, які на півдні там планували багато антиукраїнських історій, і Хаймарс їх просто роздовбав. Це мені дуже нагадало, чому я посміхнувся і зрадів цій новині. По-перше, Хаймарси, там зараз деякі політики розганяють, що Хаймарси вже так не працюють, як мали би працювати, от при них би вони працювали, це 100%. От. Але що крали тоді, що крадуть зараз. Тому, друзі, давайте між вами обома знак дорівнює. Уже дуже-дуже давно. І зараз на стадіоні обидва вас би мовчали. Ну от, питання в іншому. Я згадав історію, коли фіни захищалися від росіян. А що робили фіни? Фіни брали ну, умовного <laughs> біатлоніста, зрозуміло, що це був військовий, давали лижі, гвинтівку, оскільки набоїв було мало, давали один-два набої. І кажуть, ось там є група росіян з офіцером, треба поїхати його знищити. Російська армія по своїй суті тупа, що тоді, що зараз. Якщо виносите офіцера, вони не знають, що робити, дезорієнтовані, дуже часто йшли вони тоді додому. Зараз, якщо не додому, то як мінімум доліквідувати їх уже без офіцерського складу набагато простіше.
І демотивація теж, як і тоді, залишається. Що робили тоді фіни? Вилазили, приїжджали на лижах, дивилися ввечері, а краще вночі, хто сидить біля костра. Ну, в російській армії завжди була ієрархія. Офіцер сидів ближче, щоб йому було тепленько. Ну, а решта, типу, цих всіх мобілізованих по селах Російської імперії хлопаків, вони сиділи далі від костра, офіцер мав грітись право, а ті сиділи там, спостерігали. Ну і, власне, фін вилазив на дерево і з дерева просто ліквідовував того, хто ближче до костра, відповідно офіцера. Спускався з дерева, ставав на лижі і втікав. Решта розвертались і йшли. Ось сьогодні мені оця атака Хаймарсом, точна по офіцерському складу, нагадує якраз ту стратегію, яка була в фінів, ліквідовувати тих, хто приймає рішення, ліквідовувати тих, в кого вклали більше грошей, більше мізків, щоб направляти цю тупоголову російську масу. Ми навіть не можемо їх назвати солдатів, тому що це тупоголові головорізи, які можуть вбивати навіть заручників. Там нічого солдатського немає. І в цих немає офіцерської честі, тому їх взяли і зачистили. Ну, от Росія готує атаки на півдні, Росія готує окупацію Херсону, хочуть атакувати нас і по Запорізькому, і по Дніпровському напрямку, і на Харківщині, бачите, йдуть бої постійні. От. Але бачимо, що українська армія намагається воювати головою. А ще важливо воювати технологіями, тому дуже прошу, зробіть донат для наших хлопців, 49-та бригада. Це торецький напрямок, надзвичайно важлива історія. Підпишіться на канал і напишіть в коментарях, Інститут вивчення війни має рацію чи не має, хоче Путін переговорів чи не хоче. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!